Кум це з ким дивляться телевізор. Хресний. Хресний фаса? Коня приносив. Кум. Е, це якась сестра Ні. Або брат.
Кум – це коли народжується дитина, вони вибирають кума для дитини. Він, у нього є баня, він з нами ловив на рибалку, ходив з нами, ловив рибу.
Ведмедь.
Ведмедь.
Я боюсь сама залишатися вдома.
Я б гуляв би з друзями, бо я так завжди роблю. Закриваю хату і йду гуляти з друзями. Либо до свого сусіда Дениса.
Я телевізор дивилась. Ви танцювати. Я танцюю, як тварина. Я би б сама була вдома і сиділа б вдома і б гралась. Пекла їсти і спекла яйце і вермишелі. І ще я буду прияти на ліжечку. Я б гралася ляльками. Колись там мене, папа мене залишив на минутку, а мама, папа залиш... пішов на роботу, мама прийшла зі мною.
Я був сам удома, Марія пішла в школу, і я був сам вдома.
І прийшла мама.
І тато прийшов і пішов, а потім мама прийшла, і я був з мамою.
Ну і там зарядку йому дали.
Ну,
У нього, у нас,
ну, на планшеті грав, дивився мультики.
у нас,
Марі... Моя сестра приготувала тости, і я їв і чай.
і ще у нас двох планшети є. Такі ж самі ігри є, дві. Курка з цыплятами. Квач. Це коли ти граєш до ганялки. Цыплята крутить. Квочка – це така курка. Е, якщо їй щось таке роблять, захищає діток. Вона, вона б'ється.
Квочка – це курка, яка несе яйця, і тоді в неї появляються курчата.
Це така тварина і е, такий похожий на півня.
Мене звати Вікторія Склянчук, і я люблю розповідати віршики. Україна єдина країна, ти тільки одна. Україна єдина країна, в тобі лиш краса. Україно, єдина країно, скажи, чом ти сумна? Україно, єдина країно, ти почуй мої слова. Україно, єдину країну, перемога у тебе в руках.
Червона кров та чорна земля, на війну вирушають мої почуття. Як важко на сході, як важко в бою, за славу, за гордість, за Україну свою. Поб'ємося ми у бою. Синє небо та жовті лани, я не можу заснуть. За славу, за гордість, за Україну свою переможемо ми у бою.
Покрутимося трішки, покрутимося трішки, покрутимось на ніжках, дуже жвавенько.
Музика – один із наймогутніших і яскравих засобів виховання дітей. Музична діяльність, співи, музичні рухи, слухання тощо – це не лише засіб забезпечити виконання естетичних і освітніх завдань із музичного виховання, а й важливий засіб укріплення психічного та фізичного здоров'я, розвитку мовленнєвих здібностей дитини.
Молодці! Молодці!
Кожне заняття починається з музичного вітання дзвіночок. Воно концентрує та активує увагу дітей на те, що розпочався урок. Дисциплінує, дає можливість познайомитись з новими дітками, виховує витримку дочекатися своєї черги, прийняти та передати дзвіночок та подякувати за отримане.
Співаємо далі. У Соні є дзвіночок, веселий такий дзвіночок. Дзінь-дзілі-дон, дзінь-дзілі-дон, віддам його Нікіті. Що кажемо? Дякуємо, Соня, співаємо далі.
Вправа піаніно допомагає вивчити нотки в поєднанні зі звучанням, кольором та моторикою.
І б'ємо.
Ложки сприяють розвитку координації руху, фонематичного слуху, ритміки.
По підлозі стук, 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 знову чути ложки звук.
Музичні зарядки додають фізичного та інтелектуального розвитку. Музика має величезний вплив на інтелектуальні здібності і можливості людини, адже мелодія музики сприяє збільшенню емоційної людської активності. І, як виявили, саме в цей період активності підвищуються інтелектуальні здібності. Плескання в долоньки та тупотіння ніжками подразнює нервові закінчення, які відповідають за розвиток кори головного мозку. Музика в поєднанні з масажними доріжками довершує повноцінний різнобічний розвиток малюка.
Бігли ніжки, бігли по доріжці, бігли ніжки, бігли по доріжці.